Друзі, ну що ж, вітаю нас з червоним понеділком і давайте швиденько трошки подивимось, що в нас взагалі коїться на ринку. З минулого огляду ми дивились біток, да, ми відмічали ці зони плюс-мінус. Давайте це я приберу, що потенційні зони, де я чекаю біток, це от на сьогоднішній день у нас трошки підтягнулись таргети 96, 103. Да? Це ті зони, які були б цікаві на відскок або вже зміну тренду на більш ростущий позитивний. Ну, поки до цих зон нам далеко, да, ми можемо побачити, що, давайте я, нижні нам не потрібні. Ми можемо побачити, що перша зона, грубо кажучи, яку б я для себе очікував. О, стоп. Давайте вимкну. Це у нас 109-108. Давайте я її білим виділю. Ось поки ця зона, ми можемо подивитись, як вона відпрацьовує по тренду дуже непогано. Тобто у нас, коли тренд міняється і йде висхідний рух, тобто вона у нас слугує як такою невеличкою підтримкою і орієнтиром, де ми можемо чекати реакцію якоїсь ціни. Да? Тому в цілому глобально нічого не змінилось. Чекаю або цю зону, або ж цю зону. Це що стосовно якихось спекуляцій. За медвежку я навіть зараз і не кажу. Скажімо так, немає в мене для цього поки причини розглядати такий варіант, що вже ведмежка. Тому в цілому по бітку глобально все залишається по плану, нічого не змінюється. Дадуть, будемо щось думати, не дадуть, спот лежить, все нормально. Що стосовно ефіра. Я думаю, що альта зараз більш цікавіша всім. Давайте подивимось. Останній огляд, який ми робили, У нас з'явився сигнал на sell, сигнал на sell. Да, і я якраз сказав, що в цілому ці сигнали мені кажуть про те, що я просто знижую ризики по пулам ліквідності. Тоді перевів всі свої позиції в БУ і зменшив ризики по пулам ліквідності. Деякі закрив, зафіксував профіт, а деякі просто поставив діапазони набагато ширші, щоб якщо буде все-таки падіння якесь чи корекція, я зміг відкупити ефіріум. Тобто зараз нічого не змінюється, окрім того, що у нас ось ця лінія, яку ми чекали, 3900 трошки стала вище. Давайте так само виділю її білим. Все. А в цілому ми зараз майже до неї дійшли. Да, ми можемо так само побачити, що вона в продовження тренда нас непогано відпрацьовує. Тому будемо дивитися, що, як, чому. Знову ж таки, глобально у нас нічого не змінюється. Зона потенційна, куди ми можемо впасти, але я зараз її не розглядав би, я більш дивився б на локальний рівень. А так, в цілому, ми зараз тестуємо, грубо кажучи, хаї, зону підтримки, яку ми намагались пробити декілька разів, нас не видавалось. Тому в цілому в цьому падінні поки нічого катастрофічного не бачу. Глобально. Тобто глобально поки що картина в нас висхідна, говорити про якісь там довгі падіння немає сенсу. Тому біток, ефір все зрозуміло. По альті плюс-мінус та ж ситуація. Ми якраз з останніх роздивлялися Аптос, да, я казав, що давайте зараз дещо приберу. Ось, я казав, що докупати буду плюс-мінус 4, 3,90. Цілі не змінились. Зараз, якщо дійдемо до цих зон, буду потрошки добирати ще альту. І в цілому по всій альті майже одна ж та ж сама ситуація. Будемо доходити, будемо добирати. Якщо буде падіння, наступна зона в нас також є, де можна буде добирати. Аптос, Атом в цілому у нас в точці набору.
Я ще не підбирав. Ага, є. Це я ще не підбирав його. Чекаю день-два, подивлюсь, як буде ситуація розгортатися, але в цілому дуже хороші точки для підбору. Плюс-мінус по всій альті майже одна ситуація, або в нас відскок і далі падіння, або в нас далі продовження висхідного тренду. Тому гадати не буду, просто дивлюсь, будуть точки, буду набирати, будуть точки для більш глобальних ситуацій, буду відторговувати. Пули ліквідності, які зараз закривав, в цілому з ними набагато простіше, тому що не потрібно шукати прям ідеальної точки входу в пул. Для мене ця точка входу зрозуміла, тому пули, які я закривав, я відкриваю знову. А пули, які збільшував, зменшував, точніше, ризик, поки що їх не чіпаю, вони так само працюють. Пули, які хеджував шортом, так само вони хеджуються далі цим шортом, поки нічого не збираюсь робити. Давайте більш локальну ситуацію подивимось. Що на 4 годинці я планую? З пулами розібрались, плюс-мінус, там зрозуміла ситуація. Що хочу побачити? Хочу побачити зараз на бітку свіп, перелой цей. Чому? Бо на двохчасовому таймфреймі я дивлюсь на ось, зараз покажу, загрузиться. Короче, ні, все правильно. Зараз RSI підгрузиться, трошки є. Тобто ми можемо побачити, що на двохгодинному таймфреймі ми добре зайшли в перегрів, точніше, переохолодження, називайте як хочете. Просто покажу такі ситуації, коли ми знаходимося в таких зонах. Тобто в нас зачасту дуже добрі сквізи йдуть. Тому я би розраховував би на ще все ж таки на 4 годинці перелой. Як можете побачити, да, на 4 годинці очікую перелой. І після цього буду брати позиції вже до повернення цього сливу. Далі будемо дивитися, як воно буде рухатись, але в цілому хочеться побачити щось таке і щось таке. Це в ідеалі. Для мене це буде сама ідеальна картина. Тут я буду прям дуже хороші позиції набирати, але будемо дивитись. Тобто план зараз локальний по бітку. Перелой і відкриття позицій на плюс-мінус перекриття цього падіння. По ефіру така ж сама ситуація. Хочеться зараз побачити так само. Зараз якийсь такий маленький пум. І знову вихід до перекриття падіння. Тобто таргет буде в мене мінімум середня лінія індикатора, грубо кажучи, для мене це орієнтир, тому що заходячи в ці зони, да, ми можемо побачити, ми маємо тут, ми дістали її, але не було підтвердження, але все одно ми мінімум від цих зон маємо реакцію, тому в цілому зараз якраз будемо дивитись реакція. Реакція. Тут у нас от якраз плюс-мінус ось таку би ситуацію я б хотів би зараз побачити і на ефірі, тобто через перелой. Тому ще в позиції не увійшов, буду позиції розділяти на декілька ордерів. Тому в цілому глобально катастрофічно нічого немає поки що. Ведмежка, я вже бачу, вже у деяких почалась. Повернись. Ведмежка в деяких вже почалась, тобто в мене поки що не почалась, тому дивимось локально. Локально є сетапи на відскок, глобально у нас нічого не змінилось, чекаємо цікавих для нас зон. По ефіру ми плюс-мінус в ній вже, але будемо дивитись ще паралельно на біток, тому що все одно, скільки б зараз ліквідності з бітка вже не перетікала в ефір, все одно дивимось спочатку на біток. Ну, не дивимось, дивлюсь я.
Тому, коротше, глобально і нічого страшного, чекаємо. Головне не затримуватись в цих діапазонах, то тоді можна буде вже розглядати варіанти якогось вже низхідного руху, чого б в цілому не хотілося б побачити. Тому дивимось, а там будемо вже більш детально роздивлятись, яка ситуація у нас буде згодом. Я не думаю, що на сьогоднішній день, точніше, я для себе на сьогоднішній день поки не розглядаю варіантів. Зараз забрати, якщо дадуть відскоки, спот весь лежить, альта плюс-мінус так само добирається. В цілому по альті зараз непогані точки входу. Я не розраховую, що альта зараз впаде на 30%, буде там наторговувати нове дно. Сквіз на 30% я в цілому можу повірити, розглядати всерйоз знову наторговку нового локального дна, тут вже під питанням. А на цьому в мене все. Па-па.